Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Пані Катерино, як минула ця ніч і цей ранок на Дніпропетровщині? Чи все спокійно? У Кривому Розі було чутно вибухи. Що знаєте про це?
Ніч в нас дуже неспокійна. Ще з вечора ворог почав обстрілювати Нікопольський район. По Нікопольщині в нас, на жаль, є один постраждалий, 71-річний чоловік. Його поранило уламками. Ну, то було обстріляно з важкої артилерії, все як вже зазвичай, в принципі, у Нікопольщині. І влучило і туди, де були люди, знаходилися, і от чоловіка поранено, він зараз в лікарні в стані середньої тяжкості. Ну, але сподіваємося, що все буде добре з чоловіком. А якщо казати про Кривий Ріг, то так, Кривий Ріг – це вже вночі. Скеровано було ще, ну, в мене точно немає інформації, що саме, хтось пише, що ракети, ну, тобто ще не все офіційно підтверджено, потрапило в підприємство, там, як кажуть зараз ще, що людей там не було. Сподіваюся, що не буде жертв, поки що станом на зараз інформації про жертв не надійшло. Дуже також хочеться сподіватися, що і не надійде надалі. Ось, але руйнування є, була пожежа, її, в принципі, рятувальники вже загасили. Зараз ситуація більш-менш, ну, вже стабілізувалася по цьому питанню.
Продовжують обстрілювати, бачите, в тому числі і Дніпропетровщину, і Кривий Ріг. Розкажіть, будь ласка, які справи взагалі чим живе місто? Знаю, що, наприклад, на завтра заплановане засідання міської ради і будуть голосувати, зокрема, перейменування вулиць. Дуже багато вулиць мають перейменувати, всякі різні, які теж підпадають під дерусифікацію, наприклад, там Гагаріна вулиця і так далі, тому подібне. Вона має стати, до речі, проспектом науки. Проспект Гагаріна має стати проспектом науки. Ну, окей, чому би і ні. Але можна було назвати тоді проспектом космонавтики, так бо воно би далеко би і не пішло. Ось. Або, наприклад, Білки і стрілки, теж непогано.
Ну, сесія міської ради, вона традиційно по середах. Проспект Гагаріна, Я на ньому живу, це моя адреса.
О,
Ось.
О, так як вам перейменування з Гагаріна на науки?
бач.
Ну, скажу вам чесно, мені здається, що назва могла би бути більш патріотичною, тому що, ну, наука – це таке загальна назва, вона трошечки, ну, вона не радянська, звісно, вона ніяк не пов'язана ні з яким прізвищем, але, ну, вона така дуже абстрактна, узагальнена, тому я б вже краще перейменовувала на якісь, ну, більш радикально патріотичні назви, ось, ну, але наука і наука.
Пані Катерина, ну а якщо би ви от зараз би сказали вам, от що зараз скаже Катерина Немченко в етері «Еспресо», так буде називатися проспект на 100 наступних років. Ну от ваша назва. Будь-яка, не знаю там, Індіри Ганді,
Героїв України.
Героїв України.
Тільки так.
Для вас є вже якийсь особистий рахунок в цій назві?
Я думаю, що в кожного зараз є особистий рахунок, бо це кожна наша ніч і це кожен наш день. Неможливо сказати окреме прізвище. Ну, ми розуміємо, що є окремі герої, окремі прізвища, але кожен, хто зараз на лінії фронту, хто або віддав своє життя, або просто віддає кожного дня своє здоров'я, свій спокій задля нашої перемоги, кожен герой.
А чому от ви зараз говорите, як людина, яка живе на проспекті Гагаріна, як громадянка України, чому для вас назва проспект Науки не є настільки підходящою, а от для депутатів міської ради?
Я поясню, насправді на проспекті Гагаріна чому науки? Тому що там дійсно дуже багато університетів знаходиться.
Угу.
Там і наш університет Олеся Гончара, і ну, там, коротше, ще три університети, там не будемо по назвах.
Угу.
І, ну, тому виправдана назва, але просто що це дуже великий проспект в місті. Він не центральний, ну, не найцентральніший, але досить великий. А взагалі цей район вважається районом студентів, там студмістечка. Ну, тому, напевно, науки, але просто що...
Ну, мені
Ну, це особисто моя думка. Я не проти назви науки, але ось особисто мені б хотілося б жити на проспекті все ж таки більше патріотичної назви. Але буде науки, добре.
ну, вона доволі нейтральна, ця назва. Я просто, ну так, якщо дозволити, ну мені здається, все-таки, не знаю, не хочу критикувати, але не хочу, напевно, критикувати, що все-таки ці назви, от, типу, там, науки, Це там, не знаю, фізкультури, механізаторів, там, не знаю, там ще когось там, ну, ентузіастів, ну, вони страшно совєтські ті назви.
Квіткова. Ентузіастів.
Тобто, це просто це назва якої науки саме? Науки взагалі як явище, може, якої? Ну, тобто, про що йдеться? Ну, вона якась неконкретна, і вона така, от, знаєте, що от це от там совєтські люди-науковці, це совєтські люди-фізкультурники, це совєтські люди, там, не знаю, електрики, там, ленінська молодь і так далі.
Електрики. Механізатори.
Ну, тобто, воно таке, воно дуже-дуже совєтське, і совєтський тим більше наратив, а нам все-таки потрібно нові, напевно, наративи для того, щоб змінювати. Бо як там в тому совєтському прекрасному мультику за казкою Некрасова, як ви яхту назовете, так вона і попливе. Тобто назва має 100% має велике значення. Назви важливі, і важливо, як називається вулиця, <laughs> і, можливо, якість асфальту навіть, чи бруківки також, насправді, якби це не дивно звучало, корелюється з тою назвою, яка є на табличках цих будинків. Я думаю, це розуміння теж з часом до нас до всіх приходить.
Ну, але може ще й не проголосують за цю назву, ми ж не знаємо.
Ну так, я якраз так зрозумів, що саме ця вулиця є суперечки, багато депутатів хотіли би лишити назву Гагаріна, оскільки все-таки перший все-таки чоловік, перша людина в космосі, перший чоловік в космосі, ти розумієш?
Ну, будемо стежити. А отак от. Ага.
Так. Так що в цьому є, напевно, певний сенс. Я розумію, що тут є свої питання. Гагарін – це такий світлий символ хорошого Совєтського Союзу.
А цікаво, в Америці десь є вулиця Гагаріна?
Я не знаю, там може і я сумніваюся. Ну, то таке, у Львові є в Джорджа Вашингтона вулиця, і що?
Або, чекай, а в Німеччині вулиця Гагаріна, а в Польщі вулиця Гагаріна. Ну, якщо вже він перша людина, то вже ж всюди мали би бути вулиці.
Ні, питання просто в тому, що Гагарін реальний і Гагарін, знову ж таки, совєтський символ, це теж дуже різні речі. Важливий просто контекст, правда, контекст важливий. Але це дуже важливий символ совєтської, російської совєтської ідентичності, це точно, це факт.
Ну, але наука тоді не дуже і різниця з цим.
Ну, наука це просто позбавлена, умовно кажучи, ідентифікації і символів, як топонім, в принципі.